Добрий ранок, сніданок, 21-й день дієти. Що в мене сьогодні на сніданок? Рис, зварений в підсоленій воді. На пательні тушкувалась морква, цибуля ріпчата. Потім, коли вона була готова, змішала з рисом, додала спецій різних. І вийшов ось такий плов дієтичний. Далі салат. Морська капуста, цибуля двох видів, зелена молода та стара ріпчата, морква потерта на тертушці. Помастила олію, добавила солі. Плова в мене тут 80 грамів. Салат трошки менше, десь грамів 70. То я так розкидала по тарілці цей плов і здається, що його ніби багато. Запиватиму кавою. Без молока, без цукру, без нічого. І вітамін. А підтримує мене сьогодні Агата з таким розумним, красивим обличчям, виразні очі, щічки, шляпа з квіткою, волосся заплетене в коси, на одязі прикраси, може це гудзики, може ні. Ні, не гудзики, це прикраси, бо з обох сторін. Ось які. Банти, спідничка, чобітки, ще є сумка з неймовірним декором. Ось яка квітка, а там намисто, перлина всередині квітки. Дивіться, які ручки, пальчики. Ось така в мене чудова сьогодні помічниця, підтримка. Ну що ж, хай всім гарно смакує. Зустрінемось на вечері.